Всім доброго дня! До вашої уваги Dodge Journey 2019 рік. 46 тисяч кілометрів пробігу даного автомобіля. Рідній пробіг, не кручений. Підкрашувалась, ну, морда, два крила, капот, бампер. Крило ось це рідне, а ліве крило міняли. Автомобіль семимісний. Гарний в нього салончик, без подряпин. Охайний, чистенький, після хімчистки, після поліровки. Двері відкриваються на 90 градусів, ось так, відносно автомобіля. Є ось такі потайні кармашки. В общем, якщо комусь подобається даний автомобіль, хтось планує купувати, звертайтесь, продамо цей або зможемо пригнати з Сполучених Штатів інший. Всім дякую за увагу, на все добре, до побачення.